Ми продовжуємо розповідати про вітчизняні футбольні клуби, які досягали вершини у національному чемпіонаті. Сьогодні про кіровоградську «Зірку». У середині дев'яностих цей клуб встановив поки що неперевершений для вітчизняного футболу рекорд. Протягом двох сезонів команда, вигравши обидві ліги, вперше представила Кіровоград у вищому українському дивізіоні. Чим сьогодні живе один із найстаріших футбольних клубів країни, дізнавався Сергій Поліщук.
Олександр Іщенко розпочав свою кар'єру футболіста в Кіровограді. Однак місцевим уболівальникам він перш за все запам'ятався як тренер, який вивів «Зірку» до вищої ліги. І протягом п'яти сезонів кіровоградські фани насолоджувалися футболом вищого гатунку.
Да, была победа над киевским «Динамо», забитым э, мячом на последних минутах э, Юрием Мартыновым. Э, Была победа над донецким «Шахтером» в серии послематчевых пенальти э, в четвертьфинале. Были победы над Днепром. Было практически команда, э, ну, будем так говорить, в семидесяти пяти процентах игр демонстрировала хороший футбол. Содержательный хороший футбол.
З настанням нового сторіччя клуб охопила криза. «Зірка» скотилася до другої ліги. Навіть змінила назву на «Олімпік». І лише рік тому почалося відродження. Новий президент повернув назву команді, запросив молодого тренера Ігоря Жабченка, поставив чітке завдання на сезон.
В начале нашего только разговора была м, цель только одна – за один сезон выйти в первую лигу. Всегда э, легко работать, когда есть цель. Ну, когда там, ну, нет цели, там, болтаться где-то, ну, ну, оно неинтересно, ну, проиграл, выиграл, ну, ну, а цель есть, и к ней идти, конечно, тяжело, это нервы, это стресс.
Боротьба у групі «Б» за єдину путівку до першої ліги точилася до останнього туру. Одразу три команди однаково претендували на перше місце. Вирішальний був матч в Кіровограді між «Зіркою» та Дніпродзержинською «Сталлю». Подивіться, яку багатоходову комбінацію розіграли кіровоградці, і Мирослав Бундаш забив вирішальний гол. У підсумку команда Ігоря Жабченка перемогла з рахунком два один. На фініші сезону «Зірка» та еф ка «Полтава» набрали однакову кількість очок, але за додатковими показниками найкращою стала кіровоградська команда. Цього сезону футбольний клуб «Зірка» розпочав нову сторінку у своїй історії. Вперше за останні п'ять років команда з Кіровограда підвищилася у класі і потрапила до першої ліги українського чемпіонату. Дебют на посаді головного тренера клубу для Ігоря Жабченка виявився вдалим. Тренер «Зірки» досяг поставленої мети і після відпустки чекатиме нових завдань від керівництва. З Кіровограда Сергій Поліщук, Олексій Шматов, К один.